Приїхала за покупками в магазин, сьогодні субота. І такі маленькі дрібнички мені гріють душу далеко від дому в Іспанії. Це я з дому попривозила собі сумочки українські і ходжу в них з ними до магазинів. АТБ, Простор і ще. Така із копієчки. Дрібничка, але це радує, трошки радує. Я йду за покупочками, своїми сумочками.